В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску.
Ворог атакує область дронами-камікадзе та артилерією. У регіоні зростає захворюваність на коронавірусну інфекцію. На полях Дніпропетровщини збирають овочі і баштанні культури.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож не перемикайтесь. Про ситуацію в області. Неспокійно було на Нікопольщині. З вечора до ранку район пережив кілька ворожих атак артилерією і дронами «Камікадзе». Агресор бив по самому Нікополю, поцілив і по Марганецькій громаді. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. За минулу добу Росія у війні проти України втратила 1220 солдатів. Крім того, ЗСУ знищили літак, 47 артилерійських систем та іншу техніку. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного російського вторгнення орієнтовно склали. Особового складу понад 595 тисяч осіб, літаків 367 одиниць, безпілотних літальних апаратів 13 598, крилатих ракет 2428 одиниць. Продовжуємо працювати з партнерами щодо далекобійних рішень для України, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. За сьогодні вже кілька разів доповідав головком Сирський і щодо нашого фронту, і щодо нашої операції в Курській області. Щойно теж говорили, домовились, що із найближчих пакетів підтримки направимо додаткову зброю на донецькі напрямки для наших воїнів понад те, що заплановано. Я дякую всім нашим воїнам, кожному нашому солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які витримують російський тиск, які захищають нашу державу. Хороше є сьогодні просування в Курській області. Стратегічної мети нашої досягаємо, суттєво поповнили обмінний фонд.
для нашої держави. Провів сьогодні також нараду із урядовцями. Прем'єр-міністр України, віце-прем'єр, міністр внутрішніх справ, також був уповноважений Верховної Ради з прав людини щодо підтримки дій наших військових на території Курської області. Важливо, що Україна воює за правилами, і гуманітарні потреби, наявні на тій території, мають бути забезпечені. Позитивна була сьогодні доповідь також керівника Служби безпеки України. Я хочу зараз подякувати усім нашим воїнам СБУ, а також воїнам Сил оборони України і ГУР та усіх структур, які залучаються. Дякую за влучні, вчасні, результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно, але є речі, які лише дронами не зробиш. На жаль, потрібна інша зброя, ракетна зброя, і ми продовжуємо працювати з нашими партнерами щодо далекобійних рішень для України. Бо це далекоглядні рішення заради нашої перемоги. Потрібно це зробити. Чим більш сміливі рішення партнерів, тим менше може зробити Путін. І сьогодні провів відповідну нараду з МЗС, Міністерством оборони, з нашим офісом, РНБО. Ми підготували алгоритм наших дій, щоб досягти сильних рішень наших партнерів, переможних рішень. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава всім, хто б'ється заради нашої незалежності. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя наших захисників і всіх, хто постраждав від ворожих атак і прильотів. Ракетний удар, який окупанти нанесли по Костянтинівці 9 серпня, забрав життя 14 українців. Було поранено 44 людини, серед них мешканець Костянтинівки Євген. У вкрай важкому стані його доправили до лікарні. Історію порятунку розповість моя колега-журналістка Вікторія Галка.
Все тіло Євгена посічене склом та відламками, важка черепно-мозкова травма, забій головного мозку, дуже пошкоджене ліве око. Уламок, який потрапив у голову, загрожує подальшому життю.
Євген, якому 63 роки, він прийшов до супермаркету, щоб купити приманку для рибної ловлі. Зайшов, вибрав, потім підійшов до банкомату, вставив карточку і стався вибух.
Побачив, що навкруги всі поранені та загиблі. Сумка, яка була на його плечі, загорілася, і хлопець його весь закровавлений взяв за руку і почав витягувати з супермаркета.
Сам Євген з жахом пригадує той страшний день. Каже, що багато років вже прожив, але такого йому бачити не доводилося. Дивується, як залишився у живих.
Это огненное, колкое все и секундное все, понимаете, секунды, вот оно все. Это я оказался под обломками. Ну, парень вот это, что находился рядом, крикнул. Ну, он молодой был, батя, выходим. Я начал пытаться, думаю, вот вы, можно я так скажу, вылазить, но получилось, прижат был. И, ну, собрал все силы, выполз на улицу. Ну, а в округе лежали люди, кровь, все в крови, все. Дети, взрослые, женщины кричали. Ну, в общем, было страшно, конечно.
Поряд з чоловіком дружина Віра. Разом подружжя вже понад 40 років. Жінка зі сльозами пригадує день ракетного удару по їхньому місту. Розповідає, коли стався вибух, чоловік припинив виходити на зв'язок.
Я сразу поїхала оттуда в лікарню шукати його там. Шукаємо, людей багато ранених. Всі сидять у крові і вообще это очень страшно. Ну, нашли мы, он на каталке лежал, ему вже першу помощь дали.
Складність такого оперативного втручання полягає у тому, що уламок потрібно видалити, не пошкодивши мозок, який з усіх сторін його накриває. Все буде виконано в спеціалізованій нейрохірургічній операційній під потужним мікроскопом. Досвід таких втручань у медиків головної госпітальної бази області вже є.
Цей уламок, це стороннє тіло, по своїм характеристикам, воно не металевої щільності. Ми думаємо, що це, можливо, кусок капелини, але щось таке, яке доволі щільне, воно інфіковане і, перш за все, несе ризик запальних ускладнень, тобто гнійно-септичних ускладнень, це менінгоенцефаліт, утворення навколо нього абсцесу мозку, це може бути через деякий час, але це матиме різні наслідки для життя. І, по-друге, ці уламки, вони несуть високий ризик розвитку післятравматичної епілепсії, тобто судомні напади, людина може в будь-який момент доби Без причин втрачати свідомість і бути судоми, тому його потрібно видалити.
Сучасне обладнання і талант нейрохірургів зробили свою справу. Лікарі за допомогою мікроскопу дістали з голови Євгена шматок вітринного скла довжиною у 2 сантиметри.
Ситуація виявилася більш складною, ніж ми очікували. Це не капель, а це скло. Скло доволі таке тверде, товсте, але з гострими краями. Тому була загроза пошкодження судин головного мозку, але ми з усіх сторін обережно вийшли.
Операція пройшла вдало. Тепер Євген обов'язково повернеться до нормального життя. І як завзятий рибалка, дуже хоче порибалити з внуком на Дніпрі, але під мирним небом України, яка обов'язково переможе, каже чоловік. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
В нашому регіоні зростає захворюваність на COVID-19. Виявили майже 700 хворих на коронавірус, що на третину більше, ніж минулого тижня. Дві людини померли. Окрім цього, в області збільшується кількість хворих на гострі респіраторні інфекції. За тиждень зареєстровано понад 5,5 тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Також в області виявили 150 випадки гострих кишкових інфекцій, що менше. У Дніпрі зареєстрували сімейний осередок гострої кишкової інфекції, захворіли троє дітей. До того ж, у водоймах регіону продовжують фіксувати бактерії, що можуть викликати кишкові розлади. Зокрема, не бажано купатися у річці Дніпро в межах пляжу Сагайдак, спортбази на Мандриківській косі та у Кам'янському. Зафіксували лікарі також 8 поодиноких випадків підозри на кашлюк у Дніпрі, Кам'янському, Дніпровському районі, Криничанській територіальній громаді. Місцева влада Дніпра настійливо рекомендує городянам готуватися до майбутньої зими. Однак весь спектр робіт дніпряни самотужки не виконають. У дворі одного з будинків центрального району Дніпра мережі теплопостачання тримаються на аварійних опорах. Люди звернулися на гарячу лінію телеканалу D1, бо переймаються таким перебігом подій. А ще тим, що на їхні скарги не реагують ні комунальники, ні чиновники міськради. Подробиці у наступному сюжеті.
Ці опори розташовані у дворі будинку номер 14 по проспекту Олександра Поля. Вони тримають на собі мережі теплопостачання, через які тепло подається фактично усім абонентам центрального району Дніпра. Аварійність цих опор не помітить хіба що сліпий. Обидві опорні труби з самого низу добряче поїла іржа, аж до наскрізних дір. Найцікавіше те, що ще у 2021 році, як свідчать місцеві мешканці, комісія від комунального підприємства «Теплоенерго» виїздила на місце. Навіть склали акт обстеження цих аварійних опор. Справу зробили лише на папері.
З питань аварійності опор, які утримують Мережі теплопостачання, це комунальне підприємство «Теплоенерго» є власниками цих мереж. Це магістраль, яка запитує всі будинки центрального району, будемо так говорити. І в цій історії вже більше, ну, третій рік вже продовжується ця історія. Виїздила сюди комісія «Теплоенерго». Вони актували це все, ну і на цьому все закінчилося. Тобто ніяких продвижок по ремонту даних опор, які являються аварійними, які проходять через подвір'я нашого будинку, ніяких робот не проводилось.
Щодня під цими мережами теплопостачання проходить чимало людей. До того ж, самі магістральні труби врізаються в будинок. Тож люди не зволікали із письмовими запитами до теплопостачальника. Навіть були у них на особистому прийомі. Та це не допомогло вирішити нагальне питання з аварійними опорами.
Приходили на прийом, це районне теплопостачання на Свердлова, зараз Антоновича, 10, 10, і вони виїздили сюди, комісію свою привозили. Ну і дефектовку актували, все як положено. Але ніяких робот не проводилось.
За понад 2 роки іржа лише більше роз'їла обидві опори. Тож люди небезпідставно побоюються, що якщо і надалі теплопостачальник зволікатиме із усуненням проблеми, це призведе до аварійної ситуації. Виконувати ж ремонт власним коштом мешканці будинку не можуть, бо ці мережі не знаходяться на балансі ОСББ.
Це може статися все, що хочеш. Тут і арка, і проїзд, і люди проходять. І якщо обрушиться опора магістралі теплопостачання, то тут всі пориви можуть бути, і аварія буде серйозна. Вони знають про все це, все в них комісіонно все освічено. Тому, вибачте, це не наш баланс, який ми можемо гарантувати ремонт там, чи виконувати якісь роботи.
Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Паралельно зі жнивами в області продовжується збір овочів. Аграрії накопали майже 470 тисяч тонн картоплі та відправили до комор 40 тисяч тонн помідорів. Овочеве поле Дніпропетровщини цього року становить 113 тисяч гектарів. Серед найпопулярніших культури борщового набору. Працівники полів збирають цибулю, огірки, баштанні. Також завершили збирати пшеницю, ячмінь, горох та ріпак. Тривають жнива пізніх культур. Нагадаємо, цьогоріч хлібороби намолотили більше 2 мільйонів тонн зернових і зернобобових культур.
Три підземні школи будують у Кривому Розі. Всі вони розташовані у віддалених мікрорайонах, де в школах та садочках укриття зробити неможливо. Підземна школа – це ще й надійне укриття, яке відповідає всім нормам таких споруд. У Довгинцівському районі під футбольним полем на території однієї з гімназій облаштовується окрема будівля, розрахована на 300 чоловік. Тут будуть місця для занять учнів, санвузли, медпункт, буфет, приміщення для зберігання продуктів харчування та запасу води, вентиляційна та інші допоміжні технологічні приміщення. Один із входів пристосують для маломобільних груп населення. У криворізьких закладах освіти вже створено 212 укриттів, які отримали дозвіл від ДСНС. Кримінальна хроніка. На Волині прикордонники затримали 27-річного жителя Дніпропетровської області, який планував через річку Західний Буг потрапити до Польщі. Про це повідомила прес-служба Волинського прикордонного загону. Рух чоловіка в бік держкордону зафіксувала камера. На цей напрямок одразу ж вирушив прикордонний наряд відділу Амбуків. Помітивши охоронців кордону, невідомий вдався до втечі, але його наздогнали та затримали. Затриманого доставили до прикордонного підрозділу для складання адміністративних документів. Подальшу долю ухилянта вирішить суд. Понад 2000 родин у Дніпропетровській області скористалися урядовою програмою «Пакунок малюка». Їх видають безоплатно у пологовому будинку або в управліннях соцзахисту населення. Всередині літній та зимовий одяг для новонародженого, пелюшки, підгузки, засоби гігієни та іграшки. З початку року вміст бейбі-боксів оновили та додали асортимент, на який є попит. Для оформлення відшкодування необхідно звернутися до уповноваженого фахівця в громаді або ЦНАПу. Також подати заяву можна онлайн за допомогою додатку «Дія». Новини спорту. У Києві відбувся чемпіонат України з академічного веслування серед молодших юнаків та дівчат. Юні спортсмени з Новомосковська гідно виступили на змаганнях, встановивши рекорд спортивної школи за кількістю нагород з цього виду спорту. Серед юнаків 2008-2009 років народження Павло Клименко посів друге місце у класі човнів двійка парна та перше у складі четвірки парної. Ще два спортсмени вибороли бронзу у класі човнів двійка парна. Серед дівчат 8-9 років народження чотири спортсменки вибороли срібло.
У столиці Норвегії відбувся п'ятий етап екстремальної серії Red Bull Cliff Diving, що зібрав найелітніших дайверів світу. Серед тих, хто виконував приголомшливі занурення у воду з висоти понад 20 метрів, спортсменка з Дніпропетровщини, покровчанка Нелі Чуканівська. Незважаючи на те, що спортсменка дебютувала на змаганнях з хайдайвінгу, їй вдалося показати чудовий результат. Дівчина посіла сьоме місце. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 16 серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 до 28 градусів тепла. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському також безхмарно. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 16 до 28 градусів із позначкою плюс. У Марганці, Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься ясна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 31 градусу тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Мирного неба, слава Україні!